Усім привіт! Тільки що закінчилась екскурсія неперевершеного гіда-екскурсовода Львова Тетяною Казанцевою «Підніжжя Калічої гори». Я настільки натхненна і щаслива, що посмішка на 32 – це просто абсолютно природний стан. Незважаючи на те, що ручки замерзли, на дворі десь мінус 2, і починалося все з сонечка, а закінчилося білими мухами. Падає сніжок. Настрій чарівний. Через 2,5 години в мене в театрі оперному львівському «Тіні забутих предків» балет, заради якого, так само, як і екскурсія Тетяни Казанцевої і Blues Open Band, це ті події, заради яких я залишилася ще у Львові. І зараз я вам ще дещо зафільмую, тому що я знаходжуся якраз у підніжжя Калічої гори. Наскільки чудово, професійно, харизматично, з гумором Тетяна Казанцева нам розповіла про видатних людей, про вілли, будівлі цієї чарівної місцевості. Це зараз вулиця Поповича, Стефаника. Я зараз знаходжуся на Джохара Дудаєва. Я зараз знаходжуся на вулиці Мирослава Скорика, колишнього Чайковського. І ми з вами поступово з підніжжя Каличої гори будемо рухатися до проспекту Шевченка і далі до оперного театру. Я вам все це вдень, а не вночі буду показувати, тому що Львів чарівний. Ми знаходимося на розі вулиці Стефаника, Цитадельної. І вулиці Мирослава Скорика. Все, що я буду бачити цікавеньке, буду вам показувати. Чекайте. Чарівний будинок австрійського періоду на розі вулиці Томашівського і Мирослава Скорика. Ми в нього заходили, а ми рухаємось ось туди, де площа і готель «Шопен». І там декілька цікавих арт-об'єктів і будівель, які я хочу вам обов'язково показати. От дві трансформаторні будки. Подібні є в Чернівцях, але вони трошки інакші. Так. І площа, я думаю, що вона називається площа Фредеріка Шопена. Чому? Тому що, бачите, оцей готель, готель «Шопен». Я була всередині, Може, навіть зайдемо зараз, покажу вам. І пам'ятник модерний Федеріко Шопену. Ось таке бачення художника. Чарівна австрійська площа в самому центрі міста Лева. І мені дуже подобається отой ажурний балкончик, але там набудували на ньому бункер, як би сказала пані Тетяна Казан. А ми з вами спробуємо зайти, хоча не будемо витрачати час, просто покажу вам цей готель. Його ідеально відреставрували. Бачите, який красунчик. Я прям з деталями буду показувати. Чарівна будівля. І повірте мені, що дуже хороші номери, тому що коли в мене був час, я його інспектувала для себе. Ну, часто приїжджають друзі, і бажання тут зупинитися і можливість була. До речі, тут нещодавно жили мої київські подружки і сказали, що вартість десь в районі 1800-2000 гривень за сінгл. Так що так само, як за той готель, в якому я жила на Галицькій, Централь Львів Готель. Вулиця Мирослава Скорика, будівлі в стилі класицизму австрійської доби. Ще одна фантастична австрійська будівля. Подивіться на цю красу. От, як ковалі роблять і двері. А от ще один балкон. Бачите, тут ливарство. А подивіться, які янголики. А, які красунчики. Просто чарівні. І маскарончики на горі. Вулиця Мирослава Скорика. У Львові падає дощик зі снігом. Ресторан «Шляхетна кухня». Я думаю, що я тут ще, бачите, гарбузики. Я думаю, що я тут якраз пообідаю, тому що трохи зголодніла. Ще один будинок австрійської доби. І ось на розі Ковжуна. Бачите, яка краса. І ми доходимо поступово до Львівської філармонії. Воно настільки все гарне, я так втішена тим, що я це показую вам вдень, а не вночі, коли я останні дні зазвичай виходила. От, пішли до філармонії Мирослава Скорика. Ось таке убранство, сецесійна будівля.
6 числа я вже буду в Чернівцях. От 5-го джазовий феєрверк. Ох, як би я на це пішла, але в Чернівці приїде Олексій Гнатковський. До речі, я тільки що дізналася, що йому дали звання народного артиста України. І це буде як виховати чоловіка в домашніх умовах з Ірмою Вітовською. Я однозначно ставу потрапити. Четверте число, кларнети струнні. Теж мене не буде. Перше танго кохання. А от першого в неділю можна буде піти. Ще одна подія. 24.11 сьогодні Українська рапсодія. 29 фентезі, міфологія та війна. Так. 26-го Надсяння. Українська академія Львівському регіональному суспільному культурному товариству. Так. І ми з вами поступово виходимо на проспект Шевченка. Я хочу вам показати один з найгарніших сецесійних будинків. Ну, це будинок Макдональдс, ми його не любимо. Сецесійний будинок на розі проспекту Шевченка і вулиці Мирослава Скорика. Поруч Жорж і проспект Шевченка. Репортаж з проспекту Шевченка, напевно, треба робити окремо, тому що тут кожен будинок – це шедевр. Ось така алея проспекту Шевченка. Тут зазвичай на Пасху на цих деревах розвішані писанки. Цей чарівний сецесійний будинок. Оце одоробло, ну, функціоналізм. І ми зараз з вами рухаємось до пам'ятника нашому земляку Івасюку, Володимиру Івасюку. Пролітають білі мухи, на кущах такі плоди і пам'ятник Володі Івасюку. Автор «Червоної рути», наш буковинський земляк Володимир Івасюк. Наскільки я пам'ятаю, то цей пам'ятник був зроблений по ініціативі і за кошти Святослава Вакарчука. Він розташований між проспектом Шевченка і ось цим чудовим провулком Нижанківського. Оце.
Те, що пов'язане з нинішнім часом. А ми рухаємось до готелю Джордж. Тут цілі квартали фантастичних будівель, адже ми наближаємось до площі Ринок. І ось це тильна частина готелю Джордж, який був дипломною роботою ательє Фельнера і Гельмара. Трошки зафільмую вам цієї краси, тому що вже час зйомки обмежений. І ось фантастичний готель Джордж. Пам'ятник стела Адаму Міцкевичу і чарівні будинки міста Лева. Перед нами пам'ятник королю Данилі Галицькому, засновнику міста Лева, собор святого Андрія і монастир Бернардинів, і цілий ансамбль неперевершених львівських будинків. Місто Лева – це те місце, куди завжди хочеться повертатися. Па-па!